двісті грам абрикоси, почищеної від кісточок, дві столових ложки, ні, навіть три, цукру. Подрібнюємо в блендері. Отриману масу пересипаємо в сотейник і ставимо варитися на вогонь. Коли наша маса закипіла, додаємо одну столову ложку крохмалю. Розмішуємо і знову відправляємо на вогонь для того, щоб варимо, поки вона не загустіє. Буквально пару хвилиночок, навіть менше однієї хвилини. І все це вже у нас є одна густенька маса. сто п'ятдесят грам вершкового масла, сто грам цукру, все це ми ретельно е, збиваємо. Е, Додаємо ще трошки е, ванільного цукру і одне яйце. І знову добре збиваємо. І тепер додаємо сто шістдесят грам борошна. І добре вимішуємо. Але борошно, можливо, доведеться додати ще. Відправляємо наше тісто на пергамент і будемо розкатувати. Накриваємо іншим пергаментом. Так, розкатали ми не дуже тонко. Тепер вирізаємо наші печенюшки. Робимо невеликі впадинки ложкою і викладаємо сюди наші желешечки. Ось таке просте, але дуже смачненьке печиво у нас виходить. Просто смакота. Дуже класне і дуже смачне. І поживне. Абрикоса просто додає неймовірний смак. Спробуйте і ви, це дуже легко робити.